Ви знаєте, і світ не містить слів, щоб гідно славу Господу віддати. За все прекрасне, що наш Бог створив, за все, що нині можемо ми мати.
Я думаю, якби все полічить, що кожен день рука його давала, не зможе жодна книга все вмістить тих милостей, що з рук його приймали.
І скільки б ми не славили Творця, не зможем гідну славу Господу віддати. Він все подарував нам для життя, що зможем ми у ніг його покласти.
Хвала, Господь, за все тобі хвала, за хліб щоденний, за врожай у полі. Не в силах підібрати я слова, щоби подякувати за все у моїй долі.
Хвала за сонце, що світило вдень і наші ниви щедро зігрівало, за серце повне радісних пісень і за дощі, що землю поливали.
Хвала за теплоту погожих днів, за синє небо, що пливе над нами, за осінь, що ти знову подарив, і за комори, повні ще плодами.
За вітерець, легенький у жару, за землю напував яку дощами, за силу, що давав у будь-яку пору, коли у ній ми, Господи, потребу мали.
За теплий дім, за спокій у краю, за день і ніч, за чисте світле небо, за квіти, трави, вранішню росу, за сонце, місяць, зірочки у небі.
Хвала тобі за кожен день і мить, за кожен подих в тихий час молитви. Хвала за те, що чуєш, і прожить нам знову дав ще рик у мирі й світлі.
Ти скрізь благословив на полі, у саду, без тебе праця б користі не мала, без тебе не дала б земля плоду, без тебе, о Ісусе, радості б не мали.
Хвала, Господь, за все тобі хвала, за день цей, що з твоєї волі маєм, за те, що у тобі знайшли життя, за благодать, що з рук твоїх приймаєм.
Ми недостойні всіх Твоїх щедрот, а милостей Твоїх не заслужили. Твоя любов є вища всіх висот, і осягнуть її ми б не зуміли.
Ти дав нам все і хочеш, щоб і ми тобі належну славу віддавали, щоби тобі принесли ми плоди Щоби від серця ближнього прощали.
Життя пройде, як листя восени, як помах птахів, що летить у вирій, похилиться, як в лісі ясени, навіки зникне у ходьбі несмілій.
І прийде час, настануть ті жнива, яких всі люди довго так чекали, і явна стане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали.
Прийдуть жнива, останні жнива, і запитає кожного Спаситель, що ти робив, коли прийшла весна? Хто був твій друг і хто був твій учитель?
Ідуть жнива, останні для нас, а чи снопи свої ми пов'язали? Чи правильно прожили ми свій час і скільки ми для Господа віддали?
Він дав нам все – можливість, вміння, час, лише щоби його ми прославляли, і все, що потребує від нас, щоб ми плоди достойні зібрали.
Він любить нас, тому благословив доми, поля, городи і нас із вами. Потоки благодаті Він пролив, лише щоби народ Його прославив.
Отож давайте завжди в кожну мить свого Спасителя і Бога величати, за кожний день дозволив, що прожить, достойну славу Господу віддали. Амінь.